Сьогодні нас виключили світло. Цілий день немає світла. А ввечері треба щось повечеряти. Отже, в мене є лаваш, є сир, є груші і зелень. Така цікава, смачна, легка вечеря. Для цього нам потрібно так, почищені груші натираємо на тертку. Натираємо на оцю сторону, де нас натираємо бурячок. Натираємо сир на ось цю тертку дрібненьку. Добре це робити можна ставити не в тарілку, а на досточку. Тоді буде ще краще. Можна на тарілці натирати сир. Сир натерто, груша натерта, зелень готова. І розстеляємо наш лаваш і зразу посипаємо грушею. Руки чисті, помиті і на лаваш грушу. Далі сир. Посипаємо гарно сиром. Я знаю, що в мене оце буде закінчення. Тут воно буде в мене тепліше гріться, я собі тут більше насипаю сиру. Можна по всьому гарненько посипати сиром. Чим більше сиру, тим смачніше. І зелень. Да, дуже гарне поєднання. Зелень, кріп, петрушка. Посипаємо зверху. Не переживайте, груша, сир і зелень дуже гарно поєднуються. Посипали, але це якщо ви любите зелень. Якщо ви зелені не любите, можете зеленю не посипати. У мене кріп з морозилки, тому він такий. Тепер скручуємо. І лаваш наш готовий. Якраз дві порції чудово на вечерю. Вечеря майже готова. Перерізаємо на двоє. Нема світла. Нам світла не потрібно, нам потрібно просто газ. Якщо в кого є газ, чудово. Сковорідка наша розігрілася. Нічого на неї, ніякого масла не додаю. Просто перекладаю наш лаваш. Все. І наш лаваш кілька хвилин підігрівається на сухій сковорідці. Чекаємо кілька хвилин і готово. Так, чуєте вже такий звук. Дивимося. О, такий запах вже пішов гарний. Так, лаваш з грушею готові. Будь ласка.
Ось так гарно тягнеться сир. Смакота. Смачного!